Ретроградний Меркурій – час зупинити трансформації та спалення карми. Меркурій знову стає ретроградним і відбувається тричі на рік. І це не час для страху, а для глибинної праці. Всесвіт дає тобі шанс зупинитися і переписати старі сценарії. Сьогодні Меркурій ретроградний з 9 листопада по 29 листопада. І ретроградний Меркурій енергію несе карми взаємовідносин. Цей період не про хаос, а про розкриття ментальних можливостей. Всесвіт ставить перед тобою серйозну кармічну задачу – допрацювати минуле, дочитати, доробити, допрацювати інформацію, документи, навички. Ти відчуєш, треба додати пару пунктів для підписання важливого договору. Карма від взаємовідносин. Ваш розум буде направлений на аналіз невирішеної карми з мамою, з татом, чоловіком, колишнім партнером, друзями, з якими ви спілкувалися 20 років тому. Вони можуть повернутися не для нових стосунків, а для завершення уроку. Моя порада. На цей час не роби інформаційного перевантаження. Якщо важко висловити думку, краще мовчи і аналізуй всередині. Ретро-Меркурій у зодіаку Стрільці відбувається. Фокус твого розуму спрямований – це повернення до істини. Ти захочеш повернутися до філософських знань, які допомагають тобі знайти свою істину та пізнати Всесвіт. Свідоме навчання. Можливо, ти захочеш відновитися у навчанні після декрету чи перерви. Можливо, переписування старих текстів, статей, блогів, які ви писали раніше. Тепер вони можуть набути нового змісту і більш глибокого. Але є поправка. Енергія оптимізму і цілеспрямованості спрямована не зовні, а усередині себе. Це ідеальний час, щоб не просто чекати, а трансформувати себе. Перше. Практика занурення. Роби медитації і краще холодинамічні практики. Попрацьовуй ті блоки та установки, які заважають тобі вивчити іноземну мову, будувати гармонійні відносини чи просто висловлювати свою думку без страху. Терпіння та час. Час буде розтягуватися, якщо йдеш назустріч, вийди заздалегідь. Якщо чекаєш результат, наберися терпіння. Пам'ятай, все відбувається як потрібно Всесвіту. Меркурій ретроградний повертається у Скорпіон 20 листопада, включає енергію оновлення та зчитування. Карма слова посилюється, Скорпіоном керує Плутон.
Включиться трансформація розуму. Ти будеш отримувати потужну інформацію у вигляді образів. Ти почнеш зчитувати енергію з поля. Слухай Всесвіт. Відповіді будуть на білбордах, у фільмах. Не ігноруй це. Слова набувають магічної сили. Варто бути уважним до того, що ви говорите, пишете, можливо, розкриття таємниць, інтуїтивні зчитування інформації через сни, символи і знаки. Добре займатися терапією, коучингом, глибинними розмовами. Вони можуть мати потужний ефект. Інакше буде горе від розуму, напруга у тілі, яку ти не зможеш пояснити. Які ж практичні поради на щоденні? Перевіряйте техніки, телефони, ноутбуки, авто. В період ретро Меркурія часто виникають несподівані поломки, резервне копіювання. Важливо зберігати документи, фотолистування можуть губитися або зникати. Уникайте великих покупок, особливо техніки, авто, нерухомості. Краще перенести на період після ретроградного руху. Робота з внутрішнім діалогом. Записуй думки, якщо повертаються. Це може бути кармічний слід, що потребує усвідомлення. Ведіть щоденник ретро Меркурія, що повертає, які люди, які теми. Це допоможе побачити закономірності. Енергетичні практики, дихательні практики для заземлення і зняття тривожності. Афірмація: «Я в потоці часу, я приймаю уроки минулого, я відкритий до мудрості Всесвіту». Холодинаміка плюс медитація чудо працює для розблокування страхів і внутрішніх обмежень. Який найбільший страх сказати щось не так або страх нового зв'язку ти відчуєш саме зараз? Поділися, щоб його усвідомити. З любов'ю, Inga Palamariuk.